Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник завдав комбінованого удару по території України із застосуванням ударних Б П Л А, ракет повітряного та морського базування. Загалом під час удару радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід п'ятсот двадцяти шести засобів повітряного нападу, п'ятсот два ударних Б П Л А типу шахеди безпілотників-імітаторів різних типів, шістнадцять крилатих ракет «Калібр», вісім крилатих ракет Х сто один. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено чотириста п'ятдесят одну повітряну ціль, чотириста тридцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів, чотирнадцять крилатих ракет «Калібр», сім крилатих ракет Х сто один. Зафіксовано влучання трьох ракет та шістдесяти дев'яти ударних Б П Л А на чотирнадцяти локаціях. Падіння збитих уламки на чотирнадцяти локаціях йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Вночі та зранку російські війська двічі атакували Хмельницьку область ракетами та дронами. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок ударів виникла пожежа на території гаражного комплексу. За попередньою інформацією, зруйновані десять гаражів, ще п'ять охопило вогнем. Наразі пожежу локалізовано, рятувальники продовжують гасіння та розбір конструкцій. Інформація про постраждалих уточнюється. На Івано-Франківщині рятувальники працюють над ліквідацією масштабної пожежі, що виникла внаслідок російського удару. Горять складські приміщення на трьох осередках на загальній площі близько дев'ять тисяч квадратних метрів. Постраждалих немає. На Чернігівщині російський Б П Л А спричинив пожежу житлового будинку. У Де Ес Ен Ес інформують, вночі у місті Борзна Ніжинського району внаслідок атаки виникло загоряння житлового будинку. Пожежу ліквідовано. Вибуховою хвилею також пошкоджено сім житлових будинків та два автомобілі. Жертв та постраждалих немає. Також вночі окупанти завдали удару по Знам'янській громаді на Кіровоградщині. Внаслідок влучання Б П Л А травмовано п'ять осіб. Пошкоджено двадцять вісім будинків, один зруйновано. Виникли пожежі. Крім того, уражено об'єкти інфраструктури. Глава російського Ем Зе Ес Сергій Лавров заявив, що очільники російської та української делегацій підтримують контакти. За його словами, переговори продовжаться. Лавров каже, що мирне врегулювання війни залишається пріоритетом Росії. Глава російського Ем Зе Ес вкотре повторив тезу про першопричини війни. За його словами, Україна має відмовитись від вступу до НАТО. Лавров також заявив, що влада в Україні має відновити для громадян на державному рівні російську мову, культуру, традиції, канонічне православ'я та російськомовні ЗМІ. Путін і Зеленський ще не готові до зустрічі. Про це заявив президент Туреччини Ердоган. Він сказав про це після переговорів із Путіним у Китаї та Зеленським по телефону. Нагадаємо, що після зустрічі президента США Дональда Трампа і російського диктатора Путіна на Алясці почалося багато обговорень щодо можливої зустрічі лідерів України і Ер Еф.
Канцлер Німеччини Мерц заявив, що наразі у Путіна немає підстав для припинення війни чи укладення мирної угоди з Україною. Посадовець наголосив, що для зміни позиції Кремля необхідно створити умови, які змусили б Росію шукати вихід із війни. На його думку, зробити це можливо передусім економічним шляхом, через виснаження російської військової економіки. Також Мерц повторив, що Берлін не планує відправляти солдатів до України. Навіть після можливого перемир'я він висловлює серйозні сумніви щодо участі Бундесверу. Він підкреслив, що будь-яке рішення потребуватиме схвалення Бундестагу і буде залежати від домовленостей з Росією. Мобілізацію в Україні не скасують навіть після припинення вогню. Про це заявив заступник глави Офісу президента Павло Паліса. Він підтвердив, що в Україні немає тієї кількості людей, яка могла б замінити тих людей, які почали службу після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Також, за його словами, зниження мобілізаційного віку в Україні зараз не розглядається. Він прокоментував дозвіл уряду на виїзд чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років. За його словами, це дозволить у довготривалій перспективі зберегти тих хлопців від вісімнадцяти років і старше для України. До Києва прибула місія Міжнародного валютного фонду для проведення зустрічі з представниками української влади. Відомо, що місія планує працювати в Україні протягом наступних семи-восьми днів. У її графіку заплановано багато зустрічей для обговорення ключових питань співпраці між Україною та ем ве еф. У Пекіні відбувся найбільший в історії Китаю військовий парад. Присутні близько двадцяти світових лідерів, серед них глава Кремля Путін і лідер ка ен де ер Кім Чен Ин. У ЗМІ зазначають, що на параді було показано багато техніки і не тільки. Зокрема, Китай вперше на параді показав ядерну міжконтинентальну ракету Д Ф п'ять С, яка радіусом ураження охоплює всю планету Земля. Було продемонстровано стратегічні сили наземного, морського та повітряного базування, ядерну тріаду, військово-космічні та кібервійська Китайської Народної Республіки, підводний дрон ей джі ікс нуль нуль два, а також лазерну зброю. Також під час параду Сі Цзіньпін заявив, що відродження китайської нації не зупинити.